Генерал Марченко Дмитро Олександрович, ви стали для багатьох людей легендою, для когось відкриттям. І вас вважають людиною, яка врятувала Миколаїв в перший раз, під час першої навали. Чого зараз ви чекаєте від можливого другого наступу росіян?
Ой, ну, давайте спочатку не я врятував, врятували бійці, люди, е, ті, хто чинили опір. Е, е, чекаємо те саме. Е, по тому, по тому, по тому ж самому плану вони, блядь, хочу, хочуть піти і наступати на Миколаїв, але я хочу всіх заспокоїти, не треба їх боятися. Е, їм стра-, їм стра-, їм страшніше, ніж нам, вони теж бояться, і треба чинити опір. Будемо бити, будемо їх виганяти, це наша земля, ми нікого не боїмося і нікого сюди не будемо пускати.
Чому після стількох втрат ви, як бойовий генерал, в чому ви знаходите, ну, умовний е, секрет того, чому вони далі продовжують іти, попри те, що їх уже загинуло понад сорок тисяч?
Е, ну, у них обична, обичний людський страх. Вони бояться, їх сюди загнали палками. Тому якщо ви хочете здаватися, здавайтесь. Здавайтесь, будете жити.
Скільки, як ви е, вважаєте, може протривати нинішня гаряча фаза нинішнього етапу війни? До чого готуватися?
Ну, я дуже, дуже рідко берусь бр-, е, прогнозувати, ну, але во-, довго вона не буде. Е, не буде довго.
Не буде.
Не потягнуть вони, не вони її не потягнуть довго, не ми.
Тобто ви вважаєте, що ця гаряча фаза може закінчитися коли? До кінця цього року чи в наступному?
Ну, я думаю, що і саме гаряча фаза закінчиться до, до кінця року однозначно.
Угу. Добре. Чи є шанси у України до а, початку такої мокрої осені а, досягти звільнення окупованих територій, зокрема Херсонщини?
Ой, це дуже складне питання. Це залежить від дуже багатьох факторів. Це залежить, саме головне, це від того, чи нададуть нам ту зброю, яку обіцяли наші партнери. А коли ми будемо знати, скільки її нам дадуть, то тоді можна робити якісь прогнози. Зараз, ну, це тяжко робити ці прогнози. Але ми будемо битися з нею або без неї. Треба, ми будемо вилами їх виганяти.
Тоді фінальне запитання. Як би ви сформулювали, хто такий український солдат?
Український солдат – це хазяїн на своїй землі.
Чудово. Дякую, Дмитро Олександрович. Дякую вам.